Граємо на ЗСУ, так кажуть про свої виступи брати Андрій та Артем Баб'юки. Щосуботи хлопці виконують українські національні та сучасні пісні на локації біля ринку. Андрій волонтерить вже майже 4 роки. Починав грати на акордеоні. Зараз хлопець освоїв вже 8 музичних інструментів. До волонтерських виступів згодом долучився і молодший брат Артем.
Я бабусі сказав одного вечора, що ну, чи можна допомогти ЗСУ. І ну, ми вирішили так, що будемо для ЗСУ збирати на ринку. І я думаю, чи міг би я допомогти, збираючи кошти на ЗСУ, і грати на акордеоні. Бабуся сказала, що так, давай ми тебе підтримаємо. І вже з другого дня на Покрову ми почали збирати гроші 2022 року. Я музикою живу, це моє. Мені подобається музика. Я хочу опанувати 10 музичних інструментів. А зараз поки що 8. Ну, це моя мрія.
І граємо на ЗСУ, щоб військові перемогли російську атаку, і ми хочемо, щоб була перемога дуже. Я хочу, щоб скоріше була перемога, щоб вони прийшли з війни здорові, щасливі, мужні, незламні.
Зібрані кошти хлопці передають волонтерам, намагаються долучатися до будь-яких зборів. Мають 9 прапорів та сотні шевронів подяки від військових. Від своєї волонтерської роботи не втомлюються, розповідає бабуся братів.
Люди підтримали, ви ж бачите, що донатять по сьогоднішній день. Ми дуже вдячні всім містянам за це. Хлопці Андрійко, Артем, музиканти, люблять музику, тому для них це не складно, залюбки. Вони, знаєте, мріють, щоб була перемога, і навіть ну, це, напевне, наша спільна мрія. Не напевне, я впевнена, що це наша спільна мрія, і кажуть, що ми будемо і надалі грати. Навіть якщо закінчиться війна, ми будемо допомагати військовим. Відновлення буде дуже багато, воно і є, але і буде ще цих проблем, з якими ми не стикалися. Тому, говорю, ми будемо грати, будемо професійно рости, ну, збирати, можливо, вже не в такому форматі, в іншому форматі, але будемо продовжувати свою роботу.
На потреби військових брати Баб'юки зібрали понад 700 тисяч гривень. У 2024 році Андрій став стипендіатом Южненської міської ради у номінації «За творчі досягнення».